Людей, шановні, тупо немає. Тупо всі люди по домах. А знаєте чого? До речі, добрий ранок, з вами Комко Anatoliy Anatoliy with CAM. Сьогодні субота. 8 ранку. А я валю в ВТК. Бо ми сьогодні учимося. Це кончено. Сьогодні ще день студента, так що, шановні, з днем студента вас всіх. Щастя, здоров'я, любові, удачі. Щоб сесія здавалась добре. Щоб не зачотів не було. Лаби, щоб здавались, щоб КП нормально все виставлялося. Такі діла. Все, далі з ВТК, бо в натурі холодно. Холодно, рука мерзне. Не в класі. А, ні. В себе ж не в класі. Все, у нас наконець закінчилося це довго накончене, як воно? Блін, я опять забув. БЖ. І ми валим на фізру, і в нас нема великої перерви. В нас нема. Сергійко!
Да.
Хай. Ти що, сьогодні будемо хатіками, да? Так. Коротше, нема в нас великої перерви, і то обідно. Бо я дико голодний, а вона зараз фізра на голодний шлунок, то не огонь. Чесно. Ти хочеш їсти? Чесно.
Да. Я умираю.
Андрій хоче. Аж вмирає.
Я умираю.
І я. Без тебя, чи для тебя. Я вмираю. Куди ти пішов?
На секунду.
Що, зараз буде любовна сцена? Зараз буде любовна сцена і купа ванілі. А, <laughs> він до фізика пішов. До Поліщука, окей. Цей чувак тільки що так намахнувся отут на прямому, на рівному місці. Це було сильно. Ти живий?
Да.
Живий? Ну і красава. Тут дівчата співають «Світло, подаруй світло мені». Так, у нас вже пройшла фізра.
Абсолютно все. Я пам'ятаю.
Я бачу.
На краю світу.
Вона портрет розпізнала як лице.
Ага.
Ну, Сашу не...
Портрет.
А ні, Сашу теж розпізнала.
Всіх
Ми потім будемо його це відео.
О боже, ужас! Так що фізра кінчилась, і ми зараз сидимо тут і ждемо, поки в Лени кінчиться пара, і ми йдемо на боулінг. І ще Олька буде з нами.
Я буду шари катати.
Так, він буде катати шари.
Ленка їде зі мною.
Помагати катати тобі шари. Як би то пошло не звучало. О. А вона не йде, бо в неї репетиція.
Так не
Ну, думаю, відкрий секрет.
<laughs> Сказати, звідки виліз?
Що ти робиш? Ну фу, ні, ну ні,
Ми, коротше, майже вже зібралися.
Дивіться, їй йде, правда? Скажіть, що їй йде.
Так, тільки нормально вдіньте.
Таке чувство.
Ходи шапку.
Це язик? Ні, це не язик.
Значить, мою шапку вона не вдіває.
Тих.
Ну вдіньте нормально.
Не надо. То одінь шапку. О,
І що?
То насильно вдягнена шапка.
Це на це тобі даже йде, серйозно. Тільки нормально вдіти.
Не надо. Ну не надо так.
Серйозно тобі йде?
Це, коротше, Лена Fashion Week.
Все.
А ну ще пройдись по подіуму.
Не надо так. Все. Все заебись, так до шашлика постой.
Ні, зніми Дінса.
Тобі охуєнно. Я капчон він.
Ну нет. Ну блин, я вообще нічого не бачу.
То коротше, ми йдемо в Мега... Стопе, ще когось нема.
Всі є.
А, да, в натурі всі є. І ми, коротше, валимо в Мегамол, ну що там. А де Віталік буде?
Не надо мені. Зловить на машині.
Він зловить, Віталік нас зловить. Так що ми повалили в Мегамол, бо ми сьогодні День студента празднуємо. Тож Тетянин день, йоми. Хой!
Бля.
Хой!
Тихо. Ти проїбав.
Що?
Ти проїбав, ти проїбав.
Хой!
Блядь.
Коротше, ми йдемо до Мегамола під радісні викрики наших одно ВТКшників. От, так що все дуже таки погано. Ні, все дуже добре. Хой!
Придурки, закрийтесь.
Хой! О боже. Все, мені зараз Оля буде історію розказувати, бо в руку холодно, так що пока, блін. Пока, ребят.
Екзамен.
Диви, яка лялька.
Це машинка.
Це... Диви, вона така їздить. Диви, яка бомбезна річ.
Може, трубу і почитаєш?
Тому трубу пошатать її трубу, диви, як моцно. Оце красота, оце красота, ребята. Коли в мене буде машина? Ну, скидайтесь мені на машину, давайте.
Я ти куплю.
Купиш мені машину?
Да.
Тільки настоящу, а не таку, як Віталік.
Блін.
Блін, ага. От такі от пироги. Все, ми вже набагато ближче до Мегамолу. Просто я не міг пройти біля такої машини і не зняти її. Це ж вообще.
Зняти? Я дівчат зазвичай знімаю.
Ну, ви поняли. Це Сергієва дупа. А це Ленина дупа. Там ще десь і Сашина дупа. А ми всі хаваємо булочки різні.
Ми
Нам Віталій хаває булку. Олю не видно. О, а в натурі там сьогодні якась група виступає. На халяву. Ладно, я теж. І, коротше, ми вирішили спочатку знайти, або спочатку ми похаваємо це. Всі ці діла. О, дивіться. Вона марафетиться. Марафетиться. Для нього марафетиться. Цей погляд. Там якась група сьогодні виступає навіть. А ну. У них саундчек, походу. Такий файний лаунж, музика така файна. На блюз смахує, так що. Ну то ж я кажу, лаунж музика не смахує на блюз, як на мене. Так що. Сьогодні має бути весело.
Я не в тему, ребят.
Нормально. От, махають руками, а Толік знімає і лазить зі своєю камерою. Що, забирай, забрала камеру.
Льолік. Давай до них. Саша, на. Ти не бешена, я буду з ними. Ти ж нажала, воно. Ти мене вдарила током. Толік, воно ж записує чи ні?
Да, то запис. Дитяче кафе, дитяче. Там і...
Та він бегемот, самий настоящий бегемот.
Ну, то офігенно. Це Мегамоша там іде крадеться.
Идем с ним, короче, это самое.
Сфоткаємося. Так що давайте, ми вже дохавали нарешті і будемо валити вже в боулінг, кроулінг, неохвотуризм. Вається. Що зробив? А цей, коротше, рішив в своїх носках іти, бо йому більше понравиться. Це взагалі фатально.
А я теж в своїх носках.
Що?
Впади.
Впав.
Молодець, сиди.
Зачем я впав?
Нет, нет. Нет.
Вона мене посадила. Не знаю, а де Віталька? Віталька вже взяв?
И не встречаюсь. Вот сюда мій.
А, вон Віталька. Віталька перезувається.
Забрать! Быстрее!
Що?
Чиполлино, блядь.
Ой, Сергійко, Сергійко. Нічого, це норма. Так що все, ми зараз сідаємо, у нас перша дорожка, і ми валимо на цей. На першу дорожку. Логічно, да? Зараз музичка, всі понти, і ми йдемо на боулінг, кровлінг. А люди приходять сюди в Мегамол, щоб подивитися кіно якесь. Не то, що ми в боулінг грати. От, ні, ну серйозно, а ти граєш в боулінг? Ні. Ти маєш кіно дивитись, кіно треба дивитись.
Тому що у нього нога.
Що, збив? Страйк? Страйк! Страйк! Це не страйк, це спер. Це спер, чувак. Ква, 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 ква.
Що таке?
Це був спер, він нас нагло хотів намахати.
Що таке, блядь?
Це спер, а не страйк.
Та насрать.
О, вообще фатально.
Я всі збив всі, вот і все.
Всі збив, да. А я не всі, я одну не збив. Ужас на мене.
Сплетничають.
Не, это не надо записывать.
А. Боже. Гітлер. Коротше, Віталік дуже просить, щоб я йому записав счет. О, а тут хобіт, а вот. Прошу. Віталік. Вот, страйк забив. Забив страйк. Все. Віталік красава, бо забив страйк, і я це зняв, да, все.
Що?
Зняв тобі твій страйк.
Два.
Один, один. Перший був спер.
Я нічого не впер.
Давай, покажи нам куски. Потеря, потеря.
Одна.
Одна. Одна не далась, да? Не дає.
Тепер 5-4 разниця.
Так, значить, дивимося на нашу Олю накидає.
Це 4 очка.
А ну, диви, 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 диви. Почти, почти страйк. Значить так, давайте подивимось на нашу таблицю. Ну, типу, таблицю.
Да.
Лена два рази вибила.
Лена два рази забила. А блін, ну що за хобіт? Ну. А ну, зараз доб'є. So close. Значить так, таблиця. Поки що у нас лідирує Олександра з кількістю 83 очка. За нею йде зразу ж Віталік 79. Там іде.
Я сделаю.
А що, диви, следующий я 43, 47 Толик. Ну що ж ти.
Не, почекай ще, Сережа, зараз він тебе Якщо він виб'є хоча б 6, то
Ще зараз Сергійко, 41, давай. Один, давай, Сережа, ще 5, ще 5.
5. Потім ще Олі 10, він теж писав.
Так, і все, я, короче, в прольоті.
Чекай, зараз Сергій зробить.
А ну?
Ні, не зробить.
Не, пока що я лидирую, ждем.
Ні, стоп, почекай, стоп, стоп. Тихо. Чекай, тихо.
Почекай, момент истины.
48. Толік проїбав, да?
Нет.
Да!
А! Так, і тут валить Віталік. У, Віталік. А ну давай, засади, засади туди так хорошо, щоб чітко вошло так. Пить.
Хуй я кину так.
Ну да красава.
Что тебе нормально?
Та хто би сумнівався, це ж Віталік.
Толік, давай я тебе познімаю, давай.
Да, давай, на, знімай мене повністю.
Сейчас буду кидати великолепный Толик.
12 очка, да.
Як це серед нас нема Тані ніякої, блядь?
Прикинь, зачем тобі Таня, Виталик?
Не-не-не-не-не-не, Віталік, не бувай мене.
Виталик!
А.
Це плавно.
А ну, 12.
Толик, що це таке? Чо не страйк?
Ну,
Я що не поняв, що? Що ти хочеш сказати? Ну що?
Рука дрогнула.
Рука, менше пити надо, Толік.
Я не п'ющий.
Менше.
Тікай з дороги, зараз буде страйк.
Дивлюсь на канал періодично, я передивлюсь просто привітульку.
О! Ви це бачили? Бачили? Це сказав, що алкоголік? Він розізлився? Почекай, тихо, дай далі зроблю.
Ну що?
І тепер підійшов, скажи, що не алкоголік.
Все? Все? Александр где?
О, Саша, Саша, Саша.
Давай!
Саша, Саша то страйк. Почти.
So close. So close.
У мене з'явився шанс. Це шанс побідити нашого главаря боулінга. Мега-мега Олександру. Ну, давай. Ну. Нет. И да. Это оно. Не думайте, що я не радий за Сашу, просто у нас тут, короче, конкуренція.
Буква Т, короче.
Все одно ти мене не обженеш.
Обжено, дивись. У нас разница, короче, вообще понте. Наш
Тебе була страйк. Страйк заліпила. Заліпила страйк.
Да.
Давай пятюню, пятюня от победителя, пятюня от победителя. Це вообще страйк, Сереженька, давай. Тебе твоя дівчина переплюнула, страйк забила, забивай страйк.
Не опозорь його, давай, мінімум страйк.
Притому грала перший раз за 3 роки.
Да. Так що зараз, Сережа, тебе. Ну, ти сам розумієш, що треба забити страйк, бо без страйка нічого не буде. Значить так, Сергійко готовий. От, Лена, Лена, у мене до вас таке питання.
Позор Лену.
Так, хто буде головний в сім'ї? Хто буде головний в сім'ї?
Ну, якби мужик має бути.
А хто мужик?
Толік,
Я вставлю це.
не вставляйся.
Я вставлю це. Я вставлю це. Я вставлю це. Я вставлю це. Само собою я вставлю це. Олька!
Есть у нас победитель. Ну, начнем.